Доброго дня, шановні четверокласники! Вітаю вас на уроці математики. Запишіть, будь ласка, сьогоднішнє число, класна робота. Сьогодні друге травня. Пишемо так каліграфічно і охайно. друге травня записуємо словами. Класна робота. Класна робота. Отже, як завжди, розпочинаємо ми з вами із хвилинки каліграфії. Дивимося, будь ласка. Напиши каліграфічно число відповідь. Знайди периметр прямокутника зі сторонами дванадцять сантиметрів і вісімнадцять сантиметрів. Щоб знайти периметр прямокутника, треба знайти довжину всіх сторін. Тобто нам треба спочатку довжину додати до ширини, так? дванадцять плюс вісімнадцять дорівнює тридцять, так? І тепер помножити на два, тому що у прямокутника дві довжини і дві ширини. тридцять помножити на два – шістдесят сантиметрів. Пропишіть, будь ласка, весь рядочок такої хвилинки каліграфії шістдесят сантиметрів. Робимо відступ одну клітиночку, так, і каліграфічно прописали шістдесят сантиметрів. Отже, сьогодні наш урок присвячений у більшості своїй, так, це розв`язування різноманітних задач. Не забувайте, що ми записуємо коротку умову та розв`язання задачі. Отже, пишемо задача один. Тесляр виготовляє за день дванадцять рам, а його помічник сім. Скільки рам вони зроблять разом за п'ять робочих днів? Щоб скласти коротку умову до цієї задачі, що ми пишемо? Ми визначаємо, що працювали тесляр і помічник. Працювали вони в один день, так, виготовляли за один день. І питання за п'ять робочих днів, так? За п'ять днів. Працював тесляр, пишемо тесляр, і працював помічник. Отже, дивимося, показую і вам обов'язково. Отже, що ми маємо? Тесляр працював, працював помічник. Тесляр за один день виконав якусь кількість, так? І помічник. І за п'ять робочих днів. Заповнюємо тепер цю коротку умову і табличку. Дивимося, тесляр за один день дванадцять рам. Пишемо дванадцять рам.
Помічник за один день сім рам. Скільки рам вони зроблять разом за п'ять робочих днів. Тобто ми не знаємо ні скільки тесляр за п'ять робочих днів виготовляє рам, не знаємо, скільки помічник, так? Але нам потрібно дізнатись, скільки рам вони виготовлять разом. І це буде основне питання задачі. Ось таким чином. Цю задачу на спільну роботу, так, приклад задачі на спільну роботу, як ми розв`язували з вами і на попередньому уроці. Цю задачу можна розв'язати двома способами. Перший спосіб – ми дізнаємося, скільки тесляр і помічник виготовляють разом за один день, а потім скільки разом вони виготовляють за п'ять днів. Так? Другий спосіб – це спочатку ми дізнаємося, скільки тесляр виготовляє рам за п'ять днів, потім скільки помічник виготовляє рам за п'ять днів, а потім скільки рам вони виготовляють разом. В першому варіанті це три дії, в першому варіанті це дві дії, так? І у другому варіанті три дії. Ми запишемо той варіант, що простіший, тобто на дві дії. В першій дії ми дізнаємося, скільки тесляр і помічник виготовляють рам за один день. Тобто дванадцять додати сім дорівнює дев'ятнадцять рам, так? І це разом за один день. Тепер, відповідно, ми знаємо, що за один день разом вони виготовляють дев'ятнадцять рам, і з легкістю можемо дізнатися, скільки рам таких вони виготовляють за п'ять днів. Для цього що треба зробити? дев'ятнадцять, тобто кількість рам, які вони виготовили за один день, ми множимо на п'ять. п'ять помножити на десять – п'ятдесят, п'ять помножити на дев'ять – сорок п'ять. п'ятдесят плюс сорок п'ять – дев'яносто п'ять рам. Тобто відповідь у нас яка? За п'ять днів, за п'ять днів зроблять вони дев'яносто п'ять рам. Ось таким чином, так? Тобто задача на спільну роботу. Спочатку спільно ми дізналися, скільки разом за один день тесляр і помічник виготовляють рам. Потім дізналися, скільки разом вони виготовляють за п'ять днів, помноживши на п'ять.
Подивіться, будь ласка, перед вами цей спосіб розв`язування задачі. Також, як ви бачите, можна скласти вираз. Знову ж таки, звертаю вашу увагу, що цю задачу можна розв'язати і іншим способом. Спочатку дванадцять помножити на п'ять, тобто дізнатися, скільки за п'ять днів виготовить рам тесляр. Так? дванадцять помножити на п'ять. Отримуємо шістдесят. Це скільки рам виготовить тесляр за п'ять днів. Так? Потім сім помножити на п'ять, це буде тридцять п'ять. І ми дізнаємося, скільки помічник виготовить рам за п'ять днів. І потім шістдесят додати тридцять п'ять, і знову ж таки ми отримуємо ті ж самі дев'яносто п'ять рам. Скільки вони разом виготовляють за п'ять днів. Переходимо до наступної задачі. Пишемо, будь ласка, задача, задача два. Дуб поглинає вісім відер води щодня. Осика чотири відра за тиждень. Скільки відер води поглинають дуб і осика разом за п'ять днів? Отже, наша задача про що? Про дуб і про осику, так, про два дерева. Ми знаємо, що у нас є інформація, скільки дуб поглинає за один день, так? Осика за сім днів, так, тиждень це сім днів можемо перевести. І питання, скільки вони поглинають за п'ять днів разом. Дуб і осика. Тобто, знову ж таки, аналогічно ми складаємо аналогічну табличку, так? І будемо її заповнювати. Знову ж таки, задача на спільне поглинання, так? Скільки вони поглинають разом. Задача на спільну роботу. І так, що ми знаємо? Дуб поглинає вісім води, відер води щодня. Тобто дуб за один день вісім відер. Осика, ми не знаємо, скільки вона поглинає відер за один день, але знаємо, що за сім днів вона поглинає сорок два відра. Тобто за тиждень, так? І нам треба дізнатися, скільки вони поглинають разом за п'ять днів. Ми не знаємо, ні скільки дуб поглинає за п'ять днів, ні скільки осика поглинає. Але нам треба дізнатися, скільки вони поглинають разом.
Знову ж таки, цю задачу можна знову ж розв'язати двома способами. Так, двома способами. В першому способі ми дивимося, так? Ми можемо дізнатися, скільки дуб поглинає за п'ять днів відер води. Так? Тобто для цього нам треба що зробити? вісім помножити на п'ять. Так? Тобто поетапно ми рухаємось. Отримуємо сорок відер. І це дуб за п'ять днів поглинає, так? Так. Тепер нам треба дізнатися, скільки за п'ять днів поглинає осика. Але ми цього зробити не можемо, тому що не знаємо, скільки вона поглинає за один день. Осика за сім днів поглинає сорок два відра. Для того, щоб дізнатися, скільки вона відер поглинає за один день, нам треба сорок два поділити на сім, так? Тобто кількість відер, яких вона поглинає за тиждень, поділити на кількість днів у тижні. сорок два поділити на сім буде шість відер. І це що? Осика за один день. Осика за один день, так? Дивимося. Ось. двадцять чотири, так, сорок два поділити на сім, осика за один день. Тепер ми можемо дізнатися, скільки поглинає осика за п'ять днів, якщо кожного дня вона поглинає шість. Перший день шість, другий день шість, третій день шість, четвертий, п'ятий день. Тобто, для того, щоб дізнатися, скільки за п'ять днів поглинає осика, нам треба що зробити? шість помножити на п'ять дорівнює тридцять. тридцять відер поглинає осика за п'ять днів. Визначили, скільки дуб поглинає за п'ять днів? сорок відер. Скільки осика поглинає за п'ять днів? тридцять відер. Можемо дізнатися, скільки вони поглинають разом? Можемо. сорок додати тридцять і дорівнює сімдесят відер. Пишемо відповідь. Разом за п'ять днів поглинають сімдесят відер. Ось таким чином. В даному випадку задача на чотири дії, оскільки ускладнюється тим, що ми не знаємо, так, скільки осика поглинає води за один день. Цього ми не знаємо. За рахунок цього кількість дій збільшилась. Але, знову ж таки, що ми можемо сказати? Що ця задача може розв'язатися і іншим способом, розв'язатися по-іншому, трьома діями. Подивіться, будь ласка, зараз на екрані ви бачите той спосіб, який ми з вами розібрали за коментарями, і інший спосіб, який пропонують автори. Так, дивіться. Спочатку дізнаємося, скільки води поглинає осика за один день. Це шість відер. Потім, скільки вони поглинають разом за один день, шість додати вісім, чотирнадцять. І потім чотирнадцять – це кількість відер води, яку дуб і осика поглинають за один день. Кількість днів п'ять. Тобто, що ми робимо? чотирнадцять множимо на п'ять і знову отримаємо ті ж самі сімдесят. Тобто і той, і той спосіб розв'язання задачі є правильним. Ви обираєте той, який для вас є більш актуальнішим і зручнішим. Дивимося, переходимо до задачі три. Задача три. За планом завод мав випускати щодня сто шістдесят сім верстатів. За тиждень він випустив дев'ятсот десять верстатів. Скільки верстатів випустив завод понад план за тиждень? І так, дивимося. За один день у нас відомо, так, пишемо за один день. Далі за скільки? За сім днів, так? За сім днів і понад план. Поза планом. За один день сто шістдесят сім верстатів, так? За сім днів дев'ятсот десять верстатів. Поза планом невідомо. Отже, Мова йде тільки про завод. Так, дивимося, будь ласка. Що завод за один день виготовив сто шістдесят сім верстатів, так? За планом він ви, а випустив дев'ятсот десять. Треба дізнатися, скільки він випустив зайвих, якщо можна так сказати, верстатів. Що мається на увазі? Спочатку нам треба дізнатися, скільки за планом мав виготовити завод верстатів. Тобто сто шістдесят сім помножити на кількість днів у тижні. сто шістдесят сім помножити на сім, так? А потім від кількості виготовлених відняти те, що вони мали виготовити за планом. І ви дізнаєтесь, наскільки більше завод виготовив деталей, тобто скільки він деталей виготовив поза планом. Тобто задача на дві дії. Перша дія – множення, друга – віднімання. Та коротку умову ми склали, дії розібрали, розв'язання, будь ласка, запишіть самостійно. Давайте розберемо цю задачу більш детально, так, бо дуже таке питання, тут слово таке цікаве, яке збиває, так, понад план. Тобто, що ми маємо зробити? Спочатку нам треба дізнатися, скільки не планувалось, а реально випускалось верстатів за тиждень. дев'ятсот десять, так? Тиждень – це сім днів. Тобто, ми можемо дізнатися, скільки верстатів реально випускалися щодня. Для цього ми дев'ятсот десять поділимо на сім. дев'ятсот десять поділимо ми на сім. Так? Поділимо на сім і отримаємо сто тридцять верстатів. Тобто це випускали за один день. Тепер ми можемо дізнатися різницю, так, між тим, що планувалося, і тим, що реально випускалось. Планувалось сто шістдесят сім, реально випускалось сто тридцять. Тобто, якщо б дізнатися, скільки, яка різниця між планом і реальністю, за один день нам треба сто шістдесят сім відняти тридцять, так? І ми отримаємо тридцять сім верстатів. Тобто тридцять сім верстатів випускались по, поза планом, так?
Тобто ось ця різниця. І якщо за один день тридцять сім верстатів, так, випускалось, то як дізнатись, скільки за тиждень? Нам треба скільки верстатів за один день, тобто тридцять сім помножити на кількість днів у тижні, тобто помножити на сім. З тридцять сім помножити на сім. сім помножити на сім – сорок дев'ять, дев'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо, три помножити на сім – двадцять один і плюс чотири – двадцять п'ять. двісті п'ятдесят дев'ять верстатів. Так? Тобто, таким чином ми з вами визначили, що двісті п'ятдесят дев'ять верстатів було виготовлено поза планом. Так, дивимося, будь ласка, понад план виготовив завод. Також сьогодні ми з вами працюємо над задачами на знаходження площі і периметра. Так, пишемо, будь ласка, задача чотири. Довжина, знайди площу квітника, довжина якого п'ять метрів, ширина чотири метри. Коротку умову записувати не треба, просто згадуємо правило. Для того, щоб знайти площу, треба що зробити? Довжину помножити на ширину. п'ять помножити на чотири буде двадцять, двадцять чого? Метрів квадратних. І пишемо відповідь. Площа квітника двадцять метрів квадратних. Будь ласка, за аналогією виконайте, будь ласка, цю задачу п'яту. За аналогією виконайте задачу п'яту. І остання задача на сьогодні – це задача номер шість. Задача шість. Так? Дивимося, будь ласка. Треба обчислити периметр підлоги прямокутної форми довжиною вісім метрів, шириною у два рази меншу. Тобто спочатку, як ви бачите, не всі дані нам відомі, ми записуємо коротку умову. Пишемо довжина. Довжина вісім метрів, ширина невідома, але у два рази менша, ніж довжина. І треба знайти що? Периметр. Периметр – це сума довжин всіх сторін. Так? Тобто, для того, щоб знайти периметр, треба знати довжину, знати ширину і потім ці результати додати. Так?
Але нам невідома ширина. Ширина у два рази менша. Якщо є у два рази менша, то діє ділення. Тобто для того, щоб знайти ширину, треба вісім поділити на два. Так, у два рази менше. Пишемо вісім поділити на два дорівнює чотири метри. І це що таке? Ширина. І тепер ви з легкістю, знаючи ширину, з легкістю, будь ласка, самостійно запишіть і знайдіть периметр. Це сума довжин всіх сторін. У підлоги прямокутної форми чотири сторони, дві довжини і дві ширини. Тому знайдіть, будь ласка, периметр. І запишіть відповідь, не забувайте, так, оскільки це задача. Не складно здогадатися, що в домашньому завданні у вас також задач, дві задачі, так? Це задача на спільну роботу і задача на знаходження площі, так, кількість кахелю. Дивіться, яку кількість кахелю розміром один метр на один метр, квадратик, так, потрібно використати для підлоги у кімнаті завдовжки шість метрів і завширшки чотири метри. Тобто вам спочатку треба дізнатися, що площу всієї кімнати, потім дізнатись площу однієї цеглинки кахелю. Так, спочатку площа кімнати, потім площа однієї цеглинки кахелю, і потім дією ділення ви дізнаєтесь, скільки таких цеглинок вам потрібно на площу цієї кімнати. Таким чином, задача буде на три дії. Перше – знаходження площі кімнати, друге – знаходження площі однієї цеглинки метр на метр, так? І потім ви дізнаєтесь, скільки цеглинок потрібно. Задача перша на спільну роботу аналогічна до задач, які ми з вами розв`язували в класній роботі. І таким чином ви потім надсилаєте класну роботу заповнену за прикладом, так, і за моїм заповненням у зошиті, і домашню роботу.